Хлопчина плакав, а батьки йому не вірили. Він надто боявся демонічної морди, яку бачив щовечора у вікні. Тому сьогодні я вирішив вдягнути маску зайця. Приємне побачення. Трохи жартів, трохи флірту. Наступного разу він покличе її в кіно. Вирішив відправити додому на таксі, а дощ лив як із відра. Світло тонуло в його потоках. Почалася гроза. Зв'язок поганий. Авто нарешті приїхало, хоча ледь не проїхало повз. Довелося гукати водія, і тоді він зупинився. Він хутко відчинив задні дверцята, потім допоміг дівчині сісти на заднє сидіння. Вона ще усміхалася, коли він махав рукою вслід. Вже коли зайшов додому та стягнув кросівки, на телефон прийшло сповіщення, що машину подано. Мобільний інтернет нарешті запрацював. Служба таксі також перепрошувала за затримку. Оператор стверджувала, що водій телефонував. Куди ж тоді він посадив дівчину? Та чому те авто зупинилося? Наступна їхня зустріч відбулася на похороні. Труна була закрита. Сусіди підглядають весь час. Не можу спокійно постояти біля вікна власної квартири. Починають витріщатися, хоча поночі був спокій. Але нещодавно сюди заселилися нові орендарі. Вони теж почали мене помічати. Я ж нікуди не можу подітися, поки мої рештки лежать під підлогою. Вчора він знову блукав кладовищем та намагався встановити контакт з духами. Пристрій Spirit Box, як завжди, тягнув з собою. І, як завжди, покійники не бажали відповідати. «Та щоб ви перевернулись у своїх гробах», – прошепів він від образи. Всі насміхаються над ним, а дарма, тому що потойбіччя існує, а коли він буде мати свідчення цього, то це стане відомим. Максим випив, звернув увагу на свіжу могилу. Його розсмішило прізвище на табличці, не доліпило.
Він викликав мертвого чоловіка, намагався вести зйомку, спілкуватися з уявними глядачами. Зрештою голосно плюнув та жбурнув каменем прямо в дерев'яний хрест. Лежи далі, недомудило. Паскудний настрій. Хлопець повернувся до гуртожитку та швидко заснув, тому що випив ще. А сьогодні вранці величезний шмат бетону розтрощив вікно його кімнати на третьому поверсі. Комендантка в істериці кричить. Ледь змогла пояснити, що невідомий чоловік із дивним прізвищем проривався до будівлі. Дуже хотів зустрітися він з Максимом другокурсником. Казав, що переверне його у труні, зліпить з нього, що треба. Він погнув металеві поруччя під гуртожитком, згодом побрів геть. Жодних прикмет чи зовнішності цього чоловіка комендантка не змогла згадати. На її чорнявій голові з'явилося сиве пасмо, а Максим ще довго стояв перед шматком бетону та тремтів. Автомобіль з'їхав до тунелю. Стрілка спідометра застрягла. Швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Він все ще втискав педаль газу вниз. Однак ні за вікном, ні у дзеркалах більше нічого не було видно. Погасли й вогні на панелі приладів. Нервова дорога, нервовий день. Та ще й вантажівка небезпечно близько пронеслася. Чому ж настільки темно стало в тунелі? І де виїзд? Час іде, швидкість не змінюється. Коли сталося зіткнення, основний удар на себе прийняла потилиця, зорову кору розірвало, і прийшла темінь. Усвідомлення навіть не з'явилось. У Віти діагностовано депресію. Кожен підйом з ліжка перетворюється на страждання. Сльози течуть з очей, а в голові повне пекло. Психоневролог призначив лікування, таблетки незнайомі, щоправда, про них жодного слова в інтернеті. Він спершу вів як психолог, а потім виписав рецепти. Хоча якось надто довго топтався на темі внутрішнього болю, хотів, щоб Віта проговорювала, як їй погано. Плач, мовляв, допомагає не накопичувати у собі негатив. Треба ділитися. Такою є частина терапії. Від нових таблеток Віта все більше спить та менше думає. Але антидепресанти ж мали б діяти навпаки, хіба ні? Щоночі їй дуже холодно. Як би Віта не зачиняла вікно та як би не вкривалася, холод пробирався до квартири на шостому поверсі. Ось наче хтось просто приходив та відкривав те вікно на зло. Визначити було важко. Думки протікали через мізки, як крізь сито. Ні на чому Віта не могла зосередитися. Лікарю писала, а той запевняє, що все згідно з планом. Потрібно більш інтенсивно переживати травми минулого через обговорення.
Що ти відчуваєш, коли пишеш мені про це? Спробуй згадати, про що ти думала в момент, коли ті хлопці стягнули з тебе спідницю. Чи виникають у тебе інколи думки, буцімто краще й не народжуватися, що життя твоє переламане назавжди? Розкажи мені. Згадай той момент, коли мама вперше відлупцювала тебе до істерики. Спробуй переглянути порно, згадуючи саме цей досвід. Це важливо для зцілення. Реверсивний підхід. Температура тіла піднялася. В горлі дерло від болю. Кожного ранку вікно прочинене все більше і більше. Він змушує відтворювати все до подробиць і щоразу надсилати фото власних сліз. Мовляв, це доказ того, що психіка зняла напругу. Вона вже не дуже розуміла, що робить. На дзвінки рідних перестала відповідати. Змогла тільки нотатку на телефоні залишити. Я відкриваю вікно, щоб нарешті вийти, але поки боюсь. У новинах повідомили, що всі двері та вікна повинні бути зачинені, тому що з повітрям до осель проникає вірус. Люди відкашлюють нутрощі, вмирають болісно та важко. Вакцини немає. У великих містах катаклізм, криза з ресурсами. Жінка-диктор радила збиратися декількома сім'ями в одній оселі, об'єднуватися, подбати про тих, хто цього потребує. Спершу я відчув полегшення, адже у цій палаті ніколи не було вікон, тільки отвір для вентиляції. Ми ізольовані тут від проблем зовнішнього світу. Нас тут годують та лікують. Пізно ввечері вони почали щось возити коридорами, скриплять коліщата. А ще згодом я почав помічати, що харчів стає менше. Інших пацієнтів виводять кудись назовсім. Частину палат лікарі забирають під власні потреби. Глибоко вночі в глибинах лікарні пролунало щось схоже на постріл. Саме так я збагнув увесь їх задум та безапеляційну логіку. Менше хворих, менші витрати їжі. Відкриття змусило мене сміятися до болю в кишківнику. Коли Віталій Юрійович увімкнув новий слуховий апарат, він дещо зрозумів. До співу птахів та подихів весняного вітру додалося те, що останні років десять було поза межами чутності. Хтось постійно ходив позаду. Повернешся, тільки довгасті чорні лінії на стінах, натяки на чужу присутність, натяки на чужу тінь. Так було і раніше, однак тепер додався звук, і списати все на захворювання очей не вийде.
З віком системних помилок стає більше. Уявіть наступне. Вам всього десять. Ви залишилися самі вдома. Вечір. Ви виходите до кухні, щоб налити соку, а коли повертаєтеся до кімнати, за комп'ютером все ще сидить інший ви, нерухомий. Далі дивиться в екран. І скоро теж встане. Ось із цим я зіткнувся тоді. Запам'ятайте, якщо ви побачили ментальні залишки вашої особи, не чіпайте, тому що це кеш. Він може сприйняти себе за оригінал та видати абсолютно непередбачувану реакцію. Так я і втратив частину здоров'я та кількох рідних людей. Що таке кеш? Це відгуки наших думок та дій, продукт мозкової активності. Старе ржаве авто щоранку розбиває одне й те ж цуценя. Кеш. Лунає дзвінок. На екрані телефону номер мами, хоча вона ж стоїть поряд. Кеш. Ти чуєш глухий гуркіт у стіні, знімаєш шпалери, знаходиш двері, звідки тягнуться руки малюків, як з утроби, темно-червона порожнеча, зі стіни відходять води. Кеш. Сусід зверху гепає у двері, але раптово зупиняється. У вічку ти бачиш не людину, а яскраво синій обрубок, що ще не встиг провантажитися. У звичайних людей голова чистить себе від залишків автоматично. У мене ж з якоїсь причини цей процес потребує ручного втручання, тому я дуже багато бачив. Так, стоп. Ви надто рідко кліпаєте. У вас груди від повітря не здіймаються. Ви... Змалку батьки вчили Марусю, як правильно кріпити магніт до лічильника, щоб зайвого не мотало. Економія голова всьому. Розумний той, хто знає, як заощадити. Марнотратство шкодить домівці. Вона ніколи не замислювалась, що все це означає. Однак звички перейняла від матері і бабусі. Жінки, що виховували Марусю, тепер відверто здавалися їй не дуже здоровими. Вони завжди повторювали, що нічого немає надприродного на світі, ні Бога, ні чорта. Є лише людина та житло. Наша хата зла, то її природа. Люди бувають недобрі й добрі. Розумієш? Маєш як пса тримати її на ланцюгу, не годувати. Маруся вийшла заміж. У липні коханий приніс додому першу зарплатню на новій посаді. Від суми Маруся відкрила рота. Вперше в житті вона дозволила собі одяг, який подобався. Зайві витрати більше не сприймалися як зайві, а оселя зігрілася комфортом. Вона й не думала, що у цій квартирі може бути настільки приємно.
Усі магніти було знято, заощадження припинилось. Житло наповнилося свіжим ароматом квітів. Навіть вікна, здавалося, засяяли. Приснилася бабуся у чорній хустині. Вона все кляла щось, руками бралася за голову. Вранці почав скрипіти лічильник води, шалено обертався циферблат, навіть коли усі крани було перекрито. Маруся піднесла вухо до стіни у ванні та почула слабке, але постійне спрагле ковтання. Дім відживав, його більше не обмежували.